Моє вітання вам, друзі, яких Господь дав нам. Хай Бог благословить вас, всіх братів, сестер. Хай мир Божий буде наповнювати ваші серця. І в сьогоднішньому часі також ми з вами роздивляємося Слово Господнє, яке нас з вами надихає і дає нам розуміння того, що є служіння Богу. Як каже Слово Господнє, в Ісуса Навина, 24 розділі, 15 вірші написано так, що написано так, а що до мене, кінець написано, а я і дім мій будемо служити Господу. А я і дім мій будемо служити Господу. Це важливо розуміти, що наскільки це було, знаєте, звертання до народу Ісуса Навина, що Він каже, я на себе, Він каже, я і дім мій будемо служити Богу. Служити Богу – це саме велика і розумна річ в цьому світі. Це те, коли ти віддаєш йому, що Він є, Він спас тебе, Він дав тобі все необхідне служіння. І кожен із нас, він відкрива себе для Господа. А Господь в цей час відкрива себе для нас і дарує нам з вами зрозуміти, хто ми взагалі в сім'ї, в церкві, хто ми є. І у кожного із нас є різні служіння і різні таланти, які Господь нам дав. Знаєте, це важливо. От коли у кожного із нас є, ну, може не в кожного, хто в селі живе, в того є пес, у когось є кішка, у кого, ну, різні такі ті. Але я говорю, що сьогодні за песа. І коли, наприклад, ви приходите додому, ви кормите песа, а він навіть ні разу вам не повиляв хвостом. Якось це ненормально. А коли ви його годуєте, то він виляє хвостом, радіє тобі, улибається, пригаскаче, тому що ти є його хазяїн. Також ми з вами, я нікого не хочу зрівнювати там з собакою чи ще з чимось, але коли є хазяїн, то тоді до нього і розполагається, кожен розполагає себе до хазяїна. І ми з вами себе повинні до хазяїна, хазяїн наш Господь, хазяїн нашого життя – це Христос. І ми повинні відкривати себе і звертатися до Нього з радістю і радіючи тим, що Він є мій Господар. І це важливо пам'ятати про це, що я, дім мій, що є у мене, ми служимо нашому Творцю. Амінь.